Представники США вже наступного тижня прибудуть в Україну для реалізації дронової угоди. Житловий будинок і не лише горіли на Хмельниччині минулої доби. Залізничники України відзначають професійне свято. Про це та інше впродовж випуску. На Херсонщині у результаті російських атак поранено шестеро людей, пошкоджено будинки і автомобілі. У прибережній частині Корабельного району Херсона в результаті артобстрілу постраждали двоє рибалок віком тридцяти семи та сімдесяти п'яти років. В обох вибухові та черепно-мозкові травми, контузії і уламкові поранення. Пошкоджено приватний будинок у мікрорайоні Корабел. Артилерійським вогнем пошкоджено чотири багатоквартирні будинки. Під артилерійським обстрілом також перебував Дніпровський район. Отримала поранення шістдесятип'ятирічна жінка. У неї діагностували контузії, вибухову та черепно-мозкову травму. Зазнали пошкоджень багатоквартирний і п'ять приватних будинків. Вже наступного тижня в Україну прибуде делегація із США щодо угоди про спільне виробництво дронів. Про це повідомляє двадцять четвертий канал, посилаючись на брифінг Володимира Зеленського напередодні. Глава держави також зазначив, що радник із стратегічних питань Олександр Камишин буде представляти експорт України на європейському континенті. Окрім того, секретар ер ен бе о Рустем Умєров зараз пропрацьовує питання представлення експорту на Близькому Сході і Азії. На щиті у Городоцьку громаду повертається ще один відважний воїн – Олександр Віталійович Дідур, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Більше року Олександр вважався зниклим безвісти. Батьки самовіддано шукали сина, брали участь у акціях «Зниклі безвісти» не означає забуті. Але, на жаль, співпадіння Д Н К підтвердило загибель оборонця. Траурний кортеж із героєм прибуде у місто Городок орієнтовно п'ятого листопада о дев'ятій ранку та прослідує вулицями Шевченка, Грушевського до провулку Квітневий. Світла пам'ять герою, щирі співчуття рідним. Житловий будинок та господарча споруда. Дві пожежі ліквідували вогнеборці Хмельниччини протягом минулої доби. Зокрема, у селі Андрійківці вогнеборці ліквідували пожежу у житловому будинку, а в селі Лісові Гринівці – у господарчій споруді. На щастя, обійшлося без постраждалих. Надзвичайники вкотре нагадують, дотримання елементарних правил пожежної безпеки рятують не лише ваше майно, а й життя та здоров'я.
За минулу добу до підрозділів Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області надійшло шістсот сімдесят два повідомлення про події та правопорушення, із них сто сімдесят шість кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено сто двадцять три адміністративних протоколи, з них дев'ятнадцять за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано одна дорожньо-транспортна пригода, у якій одна людина отримала тілесні ушкодження, а також сім Д Т П без травмованих. Оператори лінії сто два прийняли та опрацювали шістсот двадцять сім повідомлень від мешканців області. четвертого листопада в Україні відзначають День залізничника. З нагоди професійного свята голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін зустрівся із представниками цієї галузі. Зокрема, відзначив важливу роль залізничників у житті країни, особливо в умовах війни. Сотні працівників залізниці нині служать у лавах Збройних сил України, беруть участь у бойових діях і наближають нашу перемогу. Під час заходу начальник О В А вручив працівникам галузі почесні грамоти, подяки та цінні подарунки, подякувавши за відданість своїй справі і щоденну працю задля України. Акцію «Теплий збір» оголосили у громадській організації «Захист об'єднання волонтерів». Долучайтесь до ініціативи, аби забезпечити військовослужбовців необхідними у холодну пору року речами – грілками, газовими балончиками, теплим одягом, ліками, а також зарядними станціями «Екофлоу» та дизельними обігрівачами, які працюють без шуму та без диму. Усе можна приносити за адресою вулиця Кам'янецька, сімдесят шість. У захисті об'єднання волонтерів зазначають, що підтримати акцію можна і донатами. Реквізити у соцмережах громадської організації. Долучайтеся до благодійних зборів, підтримуйте у такий спосіб наших захисників, адже це найпростіший спосіб подякувати їм за безкінечний захист та знищення нашого ворога.